Друзі, маємо ось такий зарядний пристрій на дванадцять вольт. Це пристрій на шістдесят ампер. Зараз виставлено тридцять один ампер. І можна виставляти будь-яку напругу. Тут виставляється напруга. Ось тут. І крутілка виставляється на скільки ампер. А також виставили ось ватметра. Заряджається в нас ось такий акумулятор. дванадцятивольтовий потужний акумулятор. Б М С двісті амперна. Дальше ось зарядний пристрій. п'ятдесят дев'ять ампер. Зарядка йде п'ятдесят дев'ять ампер. вісімсот двадцять два вата. Це заходить в акумулятор і споживає дев'ятсот ватт. Це на переробку йде приблизно сто ватт. В сам акумулятор заходить вісімсот двадцять два вата. Ось такий зарядний пристрій. Кого цікавить, телефонуйте. До комплекту йде ось такий провод. Але він заслабенький, то я взяв потужнішого від комп'ютера.